Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Український журналіст Юрій Бутусов вирішив, що він розумніший за всіх, та став ставити ультиматуми головнокомандувачу Зе Ес У Олександру Сирському. Відповідне повідомлення з'явилось на фейсбук-сторінці журналіста. Звертаюсь до головнокомандувача Зе Ес У Сирського, деякі керівники наказують провести дії, які викриті противником на етапі розгортання сил та знаходяться під постійним ураженням. Втрата раптовості в умовах значної переваги ворога в дронах та засобах ураження на рубежі розгортання – це гарантія провалу. В черговий раз не враховуються численні помилки в управлінні та застосуванні, не слухаються компетентні поради та застереження. Чим це закінчиться, ми всі розуміємо. Але крім цих керівників, відповідати за втрати громадян перед суспільством підставлять керівництво Зе Ес У. Прошу Сирського звернути увагу на обстановку і ухвалити рішення, виходячи з доступної інформації. Бо хтось відповідає за чергове інтерв'ю, а хтось має відповідати за життя людей, написав Бутусов. Складається таке враження, що Бутусов знає все краще всіх, та й взагалі на посаду головнокомандувача Збройних сил України потрібно було призначати саме його, а не Сирського. Журналіст почав максимально корчити з себе провідного воєнного експерта, хоча таким він не являється, та й взагалі його заяви дуже пересікаються з заявами Олексія Арестовича. Останній добре відомий своїми геніальними військовими тактиками, за тим, що він взагалі нібито найкращий військовий та стратег, то, можливо, двом таким провідним аналітикам потрібно об'єднатись. Можливо, вони б знайшли спільну мову та вийшли на новий рівень військових повідомлень. Варто зауважити і те, що з повідомлення Бутусова взагалі не зрозуміло, про яких керівників йдеться, що саме відбувається на фронті та чому його це зачепило. Юрій, ти журналіст, якщо тебе щось не влаштовує, то звернись в Міноборони чи просто познач Сирського під своїм постом, бо так він навряд чи знайде тебе і твої питання. Про це навіть пишуть самі українці, розуміючи всю беззмістовність слів Бутусова. Ви хоча б його тегнули чи що ради пристойності? Ні, ну звичайно, якщо ви дійсно до нього звертаєтеся, а не струшуєте повітрям. А хто дає чергове інтерв'ю? Це ви на кого натякаєте? Може, вас вже призначили керівником Зе Ес У чи хоча б командиром? Без озвучування прізвищ та місць подій, це все ні про що. Ви звертаєтесь до Сирського, але чомусь навіть не тегнули його. Гадаєте, він моніторить вашу сторінку, щоб не прогавити часом допис, адресований йому, пишуть розгнівані українці. І з ними важко не погодитись, адже всі ці слова Бутусова без певних доказів важко сприйняти. Та й взагалі це все більше схоже ні на що інше, ніж черговий хід порохоботів. Вони частенько полюбляють розганяти ситуацію в країні та звинувачувати когось у тому, що все не так, хоч самі себе й не бачать. Не можна виключати й такий сценарій, що всі ці повідомлення – це чергова спланована атака порохоботів на вище керівництво країни. Вони частенько так роблять, і цей випадок теж може бути не виключенням. Навіть цікаво, як їм приходить таке в голову та чого вони хочуть добитися такими діями.
Чи, можливо, Бутусов хоче засвітитись в інформаційному просторі та в майбутньому зайняти місце Сирського? Багато українців вже насміхаються з журналіста та говорять, що якщо і призначити наступного головнокомандувача Зе Ес У, то тільки Бутусова. Зрозуміло, що все це жарти та йому не світить така кар'єра, але, судячи з його заяв, можливо, саме про таке він і мріє. Зрештою, враховуючи те, які заяви він собі дозволяє, це й не дивно. Головне Бутусову не загратися остаточно в цей популізм, тим паче у такий час. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.